Форсунка Hana H дві тисячі п'ять Single розбірна тип С чорна. Форсунка Hana – це високоякісні газові форсунки, які характеризуються своєю надійністю і високою швидкістю роботи. Одним з основних переваг цих форсунок вважається хороша переносимість забруднень, присутніх у газовому паливі. Форсунку можна повністю розібрати, вивернувши штуцер виходу газу з корпуса. Далі може бути проведена повна промивка форсунки або навіть заміна ремкомплекта. Форсунка в комплекті зі знімним жиклером, є можливість поставити від менш потужних до більш потужних автомобілів. Пропускна здатність форсунки від двадцяти до тридцяти кінських сил на циліндр. Монтується під розподілену планку як одиночна форсунка. При цьому розбірна конструкція дозволяє значно зменшити витрати як на плановому обслуговуванні, так і при ремонті, оскільки тепер можна обійтися заміною ремкомплекта, а не всієї форсунки в цілому. Ресурс роботи форсунки заявлений виробником понад двісті тисяч кілометрів. Опір котушки один і дев'ять Ома, час відкриття дві мілісекунди, час закриття один і дві мілісекунди. Штуцер виходу газу шість міліметрів. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.